В сьогоднішньому уроці я вам покажу, як в'язати стовпчики без накиду, півстовпчики з накидом, стовпчик з одним накидом та стовпчик з двома накидами. Розглянемо, як вони позначаються на схемі, а також транскрипції двома мовами. Поїхали! Починаємо роботу з повітряних петель. Якщо ви досі новачок в в'язанні, то подивіться, будь ласка, моє минуле відео. Набираємо 10 повітряних петель. Одну петлю підйому. Перший ряд в'язатимемо із стовпчиків без накиду. Я не буду на них довго затримуватись, адже це повторення минулого уроку. Так виглядає наш перший ряд стовпчиків без накиду. Далі ми розглянемо напівстовпчики з накидом. Робимо петлю підйому, перевертаємо наше в'язання. Заводимо гачок під робочу нитку і робимо накид. Далі гачок потрібно ввести в косичку, як і при в'язанні звичайного стовпчика без накиду. Витягаємо петлю і зараз на гачку у нас 3 петлі. Протягуємо робочу нитку через усі 3 петлі. І саме так ми отримуємо наш перший напівстовпчик з накидом. Уважно дивіться на відео та повторюйте дані маніпуляції до кінця ряду. Робимо останній напівстовпчик з накидом в цьому ряду, і ось що у нас виходить. Якщо ви помітили, то напівстовпчики з накидом виглядають набагато більшими, чим звичайні стовпчики без накиду. Для того, аби почати новий ряд, де ми будемо в'язати стовпчик з одним накидом, нам потрібно зробити дві петлі підйому. Дві петлі підйому заміняють нам один стовпчик з накидом по висоті. Робимо накид та вводимо гачок в третю петлю від гачка, тобто в косичку. Як і минулого разу, витягаємо робочу нитку, і на гачку у нас утворюються три петлі. Підхвачуємо робочу нитку і витягаємо через дві петлі. На гачку у нас лишаються знову дві петлі. Протягуємо робочу нитку через останні дві петлі. І вітаю, ви зв'язали свій перший стовпчик з накидом. До кінця ряду повторюємо те ж саме. Витягаємо робочу нитку, утворюються три петлі на гачку. Через дві петлі робочу нитку і знову через дві петлі робочу нитку. Пров'яжіть 10 стовпчиків з накидом до кінця ряду, уважно дивлячись на відео.
Завершуємо наш ряд стовпчиків з одним накидом. Як ви бачите, остання петля може бути трішки складною. Уважно рахуйте, скільки стовпчиків у вас виходить в ряду, аби ряд не зменшувався. Як ви бачите, стовпчики з одним накидом ще більші, ніж напівстовпчики з накидом. Візуально вони відрізняються. Найперший ряд найцупкіший і останній третій у нас такий повітряний з дірочками. Для того, аби почати наступний ряд стовпчиків з двома накидами, нам потрібно зробити 3 повітряних петлі. Вони нам замінять стовпчик з двома накидами по висоті. Для того, аби зробити стовпчик з двома накидами, нам потрібно відповідно зробити 2 накида на гачок. Вводимо гачок під робочу нитку. Один раз робимо накид і робимо накид другий раз. Вводимо гачок в косичку і витягаємо робочу нитку. Тепер на гачку у нас 4 петлі. Щоб не заплутатись, робочу нитку ми витягаємо лише через 2 петлі, тобто один раз через 2 петлі, на гачку лишається 3 петлі, ми витягаємо через 2, на гачку лишається 2 петлі і витягаємо робочу нитку через останні 2 петлі. І вітаю, у вас з'явився ваш перший стовпчик з двома накидами. Повторюйте дану маніпуляцію до кінця ряду, дивлячись на відео. Робимо останній стовпчик з двома накидами. Повторюю, робоча ниточка через 2 петлі, знову через 2 і через останні 2. На цьому урок завершено. Обов'язково ставте лайки, 10 лайків та виходить нове відео. І обов'язково пишіть в коментарях, що випустити наступним: в'язання амігурумі або повноцінний виріб з того, що ми вивчили.